Привіт, щиро дякую, мені приємно. Що робите? Відповідь на коментарі. Не сподобався мій гаманець. Так, пишуть мені: важкий час, гинуть люди. Гинуть люди, важкий час. Це я посміхаюся, знаєте, від чого? Я посміхаюся від того, що мене вважають за якусь тупу, малохольну, що я не розумію, де я знаходжусь. Я мешкаю в Україні і знаю, що діється. Що б ви хотіли побачити на моєму каналі, які відео? От, наприклад, як вчора було, як мене на вулиці виправляли, говорили мені: виїжджай. Сподобалось би вам таке відео? Сьогодні пішла наливати курочкам теплої води. Почула. Тикнула дулі, послала. Я вірю в Бога. Ну, буває, що і вимушена матюкнутися. Да, бо для деяких молитва. Так. Я молюся. Слава Богу, слава Богу, Божечка мене чує. Далі. Я не заспокоїлася, прийшла в хату, взяла телефон і пішла знімати на відео. Давайте побачимо.
А ты хочешь что? Убить меня и стать психически здоровой за счет моей смерти? А? За счет моей смерти хочешь стать психически здоровой? Не получится, не получится. Не пройдет. Не пройдет. Вот туда, к психологу, вот туда. Понятно тебе? Вот туда, к психологу. А меня такое. Раз и навсегда. Фу. Заработала? Никогда с тобой жить не будет. Никогда.
Всього найкращого вам. Бережемо наших діточок. Діточок бережемо. Бережемо себе. Я молюсь, я вірю, я знаю, Божечка, я в цьому впевнена. Перевірено, Божечка мене чує. Божечка мене чує. Я думаю, що ми ще зустрінемося. До зустрічі. Далі буде. Щиро вам дякую. До речі, напишіть коментарі, що ви б хотіли ще побачити на моєму каналі. Щиро дякую.